Доброго дня, мої друзі та просто глядачі. Сьогодні таке трошки незвичне відео. Воно буде присвячене, ну, скажімо так, моєму хобі. Це вінтажна, не, вибачте, знову насмарка. Він в мене хронічний. Це відео присвячене буде хобі, це вінтажна аудіотехніка. Ну, не антикварна. Хоча я так придивляюсь, може знайти якийсь більш-менш живий екземпляр іменно радіоли і повністю відновити її в оригінал. Але, ну, це потребує відновлення деяких знань, бо там вже осцилограф не катить. Там специфічні прилади вже для перевірки ламп, таке, ну, то специфіка така. Але поговоримо сьогодні про ретро, але не стільки про ремонт, ну, бо, ну, про ремонт тих самих підсилюючих Одіссей вагон відео. А спонукало це мене, я вчора вирішив таки зайнятися, привести до ладу свій підсилювач Одісей 010. В деяких відео ви, мабуть, чули, що я казав, що в нього один канал просівший, то трошки підзібрав деталі і вчора заліз, але трошки є в нього, ну, некоректно розібраний. Тому я для хлопців, які розбирають ці підсилювачі іноді, дехто вважає, що купити його там десь за 1000, розібрати, продати по запчастинах, це вигідно, можливо. Але я вважаю, що навпаки відновити та вже відстроєний виріб, можливо, буде дорожче. Але я з цього не роблю комерцію, тому це хобі. Але щоб іншим було легше, краще, зручніше. Я трошки такий гайд по розборці 010. Він, правда, в мене вже розібраний. Буду його збирати другий раз, щоб це показувати, але деякі моменти я вставлю фотками, які я зробив вже. Тобто, дивіться, ось, з нього знятий вже темброблок і сам підсилювач. Так, давайте я вам розповім. Ну, по-перше, ми знімаємо кришку. Це просто тут скільки бокова ця панелька, два винтика і чотири. І обережно її витягуємо, щоб обережно, щоб не згубити ось ці пластикові накладки. Потім ми відкручуємо по два винтики ось тут збоку. І чотири ось знизу. І дві ось тут планочки такі стоять. Ось вони. І знімаємо передню панель. Вона нам не знадобиться аж до кінця ремонту. І далі від'єднуємо роз'єми від темброблоку. Ну, я підписую трошки. Також від темброблоку треба відпаяти. Давайте я його візьму і вставлю, я вставлю вам фото. Він кріпиться ось тут трьома гвинтами і послабити один на підсилювачі потужності. Ось цей роз'єм йде сюди, потім сюди йде з підсилювача, тобто ми їх виймаємо. Єдине, що на ньому треба, ще до нього кріпиться ось цими штуками. Ось цей кабельочок, це живлення. Тому що ось цей роз'єм іде сюди, це у нас, бачите, живлення. І потім він йде на фон-коректор. Так, і тільки треба нам відпаяти ось ці два, сюди йдуть дроти. Зараз тут буде фотка ну, кольорів, як вони припаяні.
Фотка з'явилася, ви побачили. Тепер дивіться. Це я його відкладаю, це рідне, це в ньому трохи є проблеми з гучністю, перемикачем. Цим от. Да, це не резистор, це набір резисторів, тому це перемикачі, правильніше казати. Ну, він робочий, але потребує переборки. А я його буду міняти ось на цей. Ось це абсолютно новий, ніколи не стоявший. І бачите, тут набагато легше це все крутиться. Ось. Дуже гарненько. Він абсолютно новий, ніколи не стояв ніде. В ньому, бачите, вже конденсатори стоять. Це ж, тут, до речі, всі конденсатори стоять не полярні. Тому, ну, вони трошки різні, бо різних виробників. Ось. І ще що відрізняє цей блок, це вже пізній. Він на бачите, мікросхемах у корпусі DIP8. А, ну, я його відкладаю, він ставиться останнім. Ось, а в рідному ще стояли, бачите, ось такі мікросхеми ще ось в таких корпусах. Так, ну і ось давайте перейдемо до підсилювача. Ось приїхав до мене цей підсилювач, і дивіться. Ну, ось цей дріт, він ну, відпаюється, але тут він не відпаяний, відкушений. Він іде, теж я вставлю фотку, ось сюди. Сюди на загальний. Опс, фоточку ми подивилися. Так, і ну, це від'єднувати зовсім не потрібно. Цей роз'ємчик. Ось це, да, ось іде на це в нас XP3 на Ось він. Підписано, це рідний неперебраний блок. Я буду дивитись. Цей приїхав, він був робочий, але не всі конденсатори чомусь поміняні. Я ще поміняв ось ці два, ось ці два, і ось ці три, і ось. Ще тут один, і ось другий. Тобто чомусь не всі. Так, тобто це в нас іде на темброблок. І ось цей, бачите, він тут в мене теж. Але це робити не треба, його відкушувати, бо на іншому можна зняти просто ось так було з іншого кінця. Ну, раз вже так, то я зроблю тут на кабелі роз'ємчик. Зрозуміло, що це не було. Тоді таких роз'ємів були тільки ось ці такі нецікаві. Так, і ще ось, бачите, тут нема, а тут от є. Цей дріт не треба відрізати. Зараз я знайду. Ага, ось. Ось, бачите? Типу воно було. Ось це воно йде ось на цей роз'ємчик. Так, це в нас він іде, це XP1, це він іде навіть от сюди. Ось звідси він. Бачите. Так. То його не треба відрізати. А ось це якраз оці два дротики, які <coughs> є на платі темберблока, що бачите. Тому тут теж прийдеться, ну, це я припаяю. Тут на місце. Так, а ось цей тут буду робити роз'ємчик. І ще один момент. А я покажу на цьому. Я також зараз вставляю фотку, як це тут було.
Опс, фоточка стоїть. Ви вже подивитеся і дивіться, ось раз, два, три. Звідси ми теж відпаємо. Тобто, щоб зняти без подальшого гемора підсилювач, треба відпаяти один провід від маси на вході. Потім ось ці два дротики з темброблока і ось тут три дроти, які йдуть разом з цим роз'ємом. Все, після цього в нас, скажімо так, підсилювач повністю коректно знятий. Ось, ну, тому я ось це буду трошки відновлювати. Тут, ну, я ж кажу, зроблю вже, мабуть, роз'єм сюди. Зараз подивлюся, наскільки воно тут відрізано. Ось. Тому, ну, краще знімати з цією деталлю. І ми ось все так, бачите, його склали. Все. У нас він готовий. Цей підсилювач, що я зняв зі свого, він робочий, але, ну, як ви бачите, тут всі конденсатори не міняні. Тому я його весь переберу. Ну, а потім вже буде, якщо буде вже щось поганенько працювати, в мене є ще один розібраний підсилювач, який мені дістався за недорого. Я його взяв як на запчастини, але ось теж в нього я вже пересипав конденсатори. Ось всі замінені теж на. Тільки я чомусь ось цю плату. Так, це ось. А воно навіть. А, так, стоп. Ось це був на пломбах. А, то це маса. І вона йде під гвинтик ось цей. Ага. Треба продзвонити, якщо то так, то я так і зроблю. Ось. То тут в мене я зняв цю плату. Ну, це була помилка. І тому в мене звідси ось цей червоний провід відпаяний. Ну, це таке. Тобто плата залишилася з Там темброблок не знімався, але я приведу до ладу. В мене регулятор гучності, це перемикач є новий. Я приведу той до ладу і тоді ось ці два буду ставити блок. Цей тоді. О! Загубився резистор, я його зараз знайшов, випав. Стоп, а чому це він тут? Зараз то я перевірю. Здається, я його не допаяв. Ось, ну ось таке вийшло. В мене така розповідь, як коректно розібрати. І насправді всі пишуть: ой, там невдобно залізти, бо намагаються ремонтувати, паяти ті конденсатори ось через цей лючок. Ну і довбні. От. Ну, потім що тут у нас ще? Ну, ось ця плата в мене є перебрана, ну вона поки працює, то працює. Також в мене є, я купив на всяк випадок блок цих конденсаторів. Ще б ось цю рамку цього шасі, бо трансформатор в мене теж є запасний. До речі, ну, гарний, не шумить, не гудить. Цей трошки гудить, але його майже не чутно, тому ну, не треба. Ну і дехто каже, що треба перебирати, але він добре працює, то я в фон-коректор поки не лізу. Ось, до речі, там по 450 до 500 гривень повно в продажі. Тому, а так в мене темброблок є. І підсилювач є, тобто я можу, якщо накрилось щось, поміняв, а вже плату відновлюю окремо. Ось. Тому я собі комплект запчастин залишу. І буде ось таке діло. І, до речі, перемикачів гучності в мене два. Я подивлюсь, бо це в мене, ну, як то кажуть, це ранній, да? А інший в мене підсилювач, котрий я брав на запчастини.
Він пізній. В нього ззаді нема керованого роз'єма 220. В цьому в мене два роз'єми. Один прямий, тобто там завжди 220 є, а другий тільки після вмикання живлення. Так, і там вже не перемикач, а резистор. Стоїть такий великий. Тому я його буду міняти. В мене два нових перемикачі ці є. От, тому я, ну і блок робочий, тобто його зробити йому цю конкретну профілактику. Та і цей підсилювач, він теж працював, тільки теж один канал був хуже. Був хуже, я знайшов там один, десь він ось тут був. Ну, я знайду. Коротше, тут десь був згорівший резистор. Я знайду. Неважливо. Десь тут був. Ось. І не бачу. Ось був. Бачите? Не на ту сторону дивлюсь. Оцей R50. Бачите, він іншого кольору, бо це я зараз оцей резистор був згорівший. Тому канал був значно тихший теж. Ось. Ну, а так він працював, поки не бахнув один з електролітів, тут стояв старий. Ось тут. Тому відновити другий підсилювач буде неважко. Ось таке невеличке кіно для бажаючих самі поколупатися. Але дивіться, що я вам скажу, друзі. Це можливо, ну, хто має якісь базові навички. А також це відео для Парочки моїх, ну, маю надію, партнерів, які вважають, що вигідніше розібрати. Можливо, я не буду сперечатися з вами, хлопці. Можливо. Ви маєте в цьому свою вигоду, і також я маю в цьому свою вигоду, купуючи у вас блоки, щоб були підмінні. От зараз я дуже задоволений, що в мене є на підміну. Якщо робити 0,10, то в мене є підмінний блок конденсаторів, підмінний стабілізатор, підмінний трансформатор. Навіть оце в мене є новий повністю цей блок. І є підмінний темброблок і підмінна плата основного підсилювача. Навіть не плата, а в зборі. Ось, до речі, я покажу, як я купив дешеву цю плату одну. Ну, благо, купив дуже задешево. Не пам'ятаю, скільки за неї хотіли, але я її забрав за 200 гривень. То 200 гривень не жалко. Ось. А коли я її помив, відмив, да? У мене, бачите, тут навіть є ще всі ці роз'єми з усіма. То дивіться. Да-да. Потім погнали. Де тут? Ось сьо. Ось сьо. Ось сьо. Тобто один канал випалений вщент. Ось, ну, тому я її залишив. Ну, що, катушки тут цілі, мабуть, релюхи цілі. Вон тут в мене. О, нема цього. Точно. О. Зараз. Зараз буде. <laughs> Зараз буде. Ось таке. Тобто така плата теж має, я не в претензії до продавця, бо вона продавалася, скажімо так, як є. І ну, оце я бачив і просив крупним планом оце місце. Але тому вона була запилена, і ось цього жаху я не бачив. Якщо я б оце побачив, то я б сказав: друже, давай Що навіть 200 гривень забагато. Але, ну, ось ці конденсатори, якщо що, то вони ну, коштують трохи грошей. Ось ці великої ємності. Це 160 вольт, це плівковий, 2,2 мікрофарада. Це дорогенькі. Ось, ну, ті ж самі радіатори. Ну, бачите, ось цю пластмаску фіг знайдеш. Ну, згодилося. Що тепер вона стоїть. Тому це я не викидаю цю плату. Вона теж буде до діла. Ну що, друзі, маю думку, що хто також хворіє, ну, скажімо так, вже вінтажною, бо це 70-ті роки, 80-ті, вінтажною технікою, це буде корисно. Тобто ніколи не поспішаємо і обережно все робимо. І тоді це все буде гарно. Всім гарного дня. Наразі сонячно. Всім тихого, мирного неба над головою. Слава нації, слава нашим воїнам, слава Україні!